Рубрика «Питання до оптометриста». Так на чому ж все-таки краще зекономити при покупці оправи? На самій оправі або на лінзах? Тому що зараз побутує думка, що лінзи мають бути дорогі, а ось оправу можна взяти вже дешево.
Наведу я вам простий приклад. Прийшли ви робити собі окуляри, взяли найдешевшу оправу. І поставили туди лінзи. Дві лінзи в сумі у вас вийшли 30 тисяч. Прогресивні лінзи. Добре. Рік або півтора ви походили в тій оправі, метал окислився, оправа трісла. Що робити з лінзами?
Ну, то викинути, а що ще?
Правильна відповідь. <laughs> Тому що прогресивні лінзи, крім такої самої моделі оправи, як у вас була, ви більше нікуди не переставите. От. А кожен виробник змінює свій модельний ряд оправ, і таку саму модель ви вже навряд чи знайдете. Тому єдине, що залишається, це бігати по майстернях і пробувати щось зробити з тою оправою, клеїти клеєм і так далі. От. Тому я вважаю, що коли ви берете дорогі лінзи, на оправі економити взагалі не варто, тому що оправа – це якраз рамка, яка буде тримати ваші лінзи. Ваші лінзи без оправи, ну, ви собі їх можете там на стіл покласти і милуватися ними, все. Економити не можна ні на чому, коли ви вибираєте собі окуляри і коли йдеться про ваше здоров'я.